двадцять сьомого серпня в селі Лапаївка відбулося відкриття домівки для місцевого осередку «ПЛАСТ станиця Зимна Вода». ПЛАСТ для всіх! І неважливо, якого ти віку чи яка в тебе віра. Якщо твоє серце сповнено любові до України, її звичаїв та традицій, то пластуни раді вітати всіх, хто готовий бути корисним своїй країні.
Пласт наша гордість і мрія, любі отчизні наш труд, буйний в нім порив надія, в пласті росте новий люд. Браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу країні придбать. Браття, пора нам станути в ряд, стяг пластовий підійняти, славу країні придбать.
Ведучі заходу Юлія Шевчишин та Олексій Писко запросили до слова людей, завдяки яким вдалося реалізувати цей проєкт.
Не дивлячись на те, що живемо в непростий час, але сьогодні для нас такий щасливий і радісний день, бо маємо таку приємну подію, відкриваємо пластову станицю «Зимна вода» в селі Лапаївка. Напевно, більшість із вас дуже добре пам'ятає цей магазин, пам'ятає, в якому стані було те приміщення. А зараз за хвилину ви будете мати можливість подивитися, що ми на сьогоднішній день вам пропонуємо, як воно виглядає. Я е, сьогодні хочу найперше слова вдячності сказати тим людям, котрі виконали цю роботу і котрі привели це приміщення до такого стану. Я хочу сказати, що це приміщення відремонтовано частково за рахунок бюджетних, але в основному за рахунок державно-приватного, скажімо так, співробітництва. Значить, завдяки серйозній фірмі ProLand, так, ProLand Invest виконано в основному всі ті роботи. І за те я слова вдячності, власне, хотів би скласти керівникам цієї фірми ProLand Invest за ту їхню працю, за ту душу, яку вони вклали в дане приміщення.
Тарасе, дуже дякую. Я думаю, якщо всі підприємці би так совісно відносилися до роботи, якби так акуратно, наполегливо працювали, це було би дуже класно. Бо в нас в основному є заробітчани, а тут не заробітчани. Тут люди, які вклали свою душу в дане приміщення. Дуже дякую вам.
Ми покажемо як. Добре. Ми покажемо як, а вони хай дивляться і беруть зразок з нас.
Ми хотіли зробити, ми хотіли зробити приміщення, яке буде виховувати майбутнє українського народу. Нас дуже добре, ми вчимо наших дітей, наші діти в школах отримують багато знань, але тут додатково виховують патріота і громадянина. Я хотів би, щоб, власне, більшість дітей нашої громади переходили через школу пласту.
В першу чергу я хочу подякувати нашим Збройним силам України, які героїчно борються, що ми маємо можливість жити, працювати, робити добрі справи. Для наших сіл цей рік є, скажімо так, досить ювілейний. Так, цього року виповнюється тридцять п'ять років з відкриття Лапаївського садочку, тридцять років створення Лапаївської сільської ради, тридцять років з освячення каплиці, що дало нам парафіяльне життя, двадцять п'ять років з освячення храму Успення Пресвятої Богородиці, двадцять п'ять, двадцять років з дня відкриття Лапаївського ліцею. І цей гарний ювілейний, скажімо так, шлях ми доповнюємо відкриттям домівки «Пласт».
Що хочеться сказати, сьогодні ми відкриваємо для молоді їхню домівку. Ми доклали сюди багато зусиль, щоб їм було комфортно, зручно. І надіюся, що нашим прикладом більше хочеться зробити добра для загального розвитку України. Дякую вам. Ми будемо старатися в подальшому допомагати.
Перерізати стрічку надали право пластунам. Освятили пластову домівку священники храму Успення Пресвятої Богородиці, отець Василь та отець Тарас.
І благослови насліддя Твоє.
На відкритті всі зацікавлені мали змогу оглянути приміщення домівки та ознайомитися з історією і діяльністю пласту.
На заході презентували книжку «Історія та сучасність сіл Лапаївка і Холодновідка», яку отримав кожен охочий. Поруч стояла скринька для благодійних внесків, усі кошти з якої підуть на допомогу Збройним силам України. Тішить, що в нашій громаді пластуни отримали простір для всебічного патріотичного, культурного та духовного розвитку.